Всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже просту, швидку страву, але вона дуже корисна, дуже цікава та дуже оригінальна. Це картопляно-гарбузове пюре з тушкованою капустою та смаженими горішками. Це все дуже просто, дуже швидко. Я і справді вклалась у 15 хвилин. Давайте починати. Для приготування нашої страви нам знадобиться декілька картоплин, гарбузик, бажано у такій же кількості, як і картопля, ну взагалі це на ваш смак. Одна невеличка цибулина, я просто вже все швидко подрібнила, одна невеличка морквинка і капуста. Також будь-які горішки, це за бажанням, ми трохи їх обсмажимо. Давайте починати. І картоплю, і гарбузик ріжемо на дрібні шматочки і ставимо варити до готовності. В цей час обсмажуємо наші овочі і робимо таку тушковану піджарену капусту. Я в цей раз для швидкості додаю усі овочі. Я також іноді так роблю, для того, щоб швидше все готувати. Все добре перемішуємо. І через хвилинок 5 після обсмажування я лише тоді солю, додаю приправи і можна додати томатної пасти. Мішаю і смажу без додавання води. Я солю лише через 5 хвилин, завдяки цьому капуста залишається хрусткою і дуже ароматною. Також ніколи не додаю воду, коли роблю тушковану капусту, тому що зараз рідина, яка виділиться після того, як ми посолили, її буде достатньо для такого гарного обсмажування і живого смаку, я б сказала. Також тушкуємо до готовності. Це приблизно хвилин 5, 10, 15, в залежності, яка капуста. Бажано помішувати регулярно. Ось до такого стану я обсмажила капусту. Це зайняло в мене рівно 15 хвилин. Вона сухенька, плотненька, як кажуть про спагетті аль данте, але я завжди роблю капусту такою, тому що, по-перше, вона так смачніше, коли не дуже м'яка, а по-друге, вона лише так зберігає всі свої корисні властивості, тому що якщо її повністю розварити, це вже не буде дуже корисно. І за цей час вже зварились наші овочі за ті ж самі 15 хвилин. Я роблю з них пюре. Додаю бульйон овочевий, в якому вони варились, і трошки кокосового масла.
І займемось нашими горішками. На добре розігріту суху пательню висипаємо подрібнені горішки, додаємо трошки солі і ось так ось обсмажуємо буквально 2-3 хвилинки. Справа в тому, що поєднання обсмажених солоних горішків, будь-яких, смачно також з арахісом, дуже класно імпонує до солодкуватого пюре. Тому це дуже класний варіант. Обсмажуємо так буквально трошки. І тепер викладаємо наше пюре. Зверху гарненько викладаємо нашу капусту. Ось так ось. І додаємо наші горішки. І все. Ось така проста, легка, дуже корисна, дуже поживна, смачна страва в нас вийшла за лічені хвилини. Смачного!